Доброго дня! Я хочу поділитися своїми враженнями від психотерапевтичних сеансів від Олени Губської. На початку нашого знайомства Олена запитала мене, що саме мене турбує. Ми ці всі моменти з нею обсудили. Вона як спеціаліст все записала, все уточнила, і ми почали наші сеанси. Скажу чесно, що після першого сеансу я відчула ефект. Я не знаю, чим це пояснюється, але ефект був. І <clears throat> вже після п'ятого сеансу те, що мене хвилювало довгий час, те, від чого я лікувалася медикаментозно, воно мене залишило. Тобто мій фізичний стан, мій психоемоційний стан покращився, і я можу сказати впевнено, що Олена дійсно є класним психотерапевтом, методи якої є дуже ефективними. Тому всі, хто думає звертатися до Олени, можете впевнено їй написати. Я дуже вдячна, Оленочко, вам, що ви мені допомогли, так як на даний момент вже п'ятий день після нашого останнього сеансу я забула взагалі, що таке біль. Це основна причина, яка мене хвилювала, біль у ногах. Я забула, що це таке. Тому всім, всім, всім раджу Олену. Дякую вам.